Усім привіт, мої любі підписники! Мене звати Леонід Поліщук, і зараз ми будемо оцінювати перші репетиції учасників Євробачення дві тисячі двадцять три. Паралельно я веду стрім у моєму TikTok, тож якщо ви хочете першими почути мої коментарі, то підписуйтесь, ось мій нік. А зараз ми вже переходимо до справ. Не, TikTok у мене впав. Отже, перша репетиція представниці Норвегії, у неї вісімсот дев'ятнадцять тисяч переглядів. Це дуже багато, тому що у всіх інших там, знаєте, сімдесят два, дев'яносто два, сто тридцять шість тисяч. От у Сербії також він є фаворитом. Невже це означає, що Норвегія переможе? Так, друзі, напишіть, будь ласка, в чаті, як ви думаєте, Норвегія має перемогти? Така велика увага, ну давайте подивимось, може там українці коментарі залишили? Ой, там немає україномовних... Ой, блядь, піздець, як я злякався, боже. Так, все. Перша реакція. Ну, не, чесно, не перша. Що я п***у? Я вже сьогодні виклав TikTok з Норвегії е, у себе в аккаунт. Це єдина репетиція, яку я побачив, бо я розумів, що вона хайпова і треба викласти TikTok. Друзі, напишіть плюс, якщо вам подобається репетиція в TikTok, і мінус, якщо не подобається. Так, дивимось. Alessandra. Мені дуже подобаються її аксесуари, вона виглядає дорого. Дуже гарна, така зелена сукня. Ну, співає добре. Ми це вже бачили, це було в рамках національного відбору, танцюристи, оці світлові мечі. Окей, це стабільно добре. Загалом я вважаю, що Норвегія заслуговує місце в топ п'ять, у неї ідеальний вокал, витончена така постановка, немає нічого зайвого. Над образом, можливо, трошки можна було б попрацювати. Бо ось цей наряд, він дуже такий luxury, дуже такий помпезний, а вона така проста дівчинка, така ніжна, тендітна. І мені це не подобається. Можна було б якось зробити те, що їй би пасувало більше. Ще ось ця корона. Я розумію, що якщо там Весна надягнуть цю корону, окей, а коли Alessandra, ну щось не те. Ну що, переходимо далі до Мальти. Ой, господи. Так, представники Мальти не змінюються навіть в одному і тому ж самому светрі. Як так можна? Це несерйозний рівень. У них весела пісня, вони могли для Євробачення підготувати щось яскраве таке, нереальне, дизайнерське. Боже, ці інструменти взагалі справжні, вони ніби як пластмасові. Нагадую, що на Євробаченні не грають наживо на інструментах. Що це? <gasps> Там у них картонні фігури учасників Євробачення, таке вже було ніби колись, від Мальти навіть.
Що це за дитяче Євробачення, такий дитячий садочок, мені це так не подобається. Хоча анімація гарна. О! Роздягнувся! І у нього такий святковий светр. Оце мені вже подобається. Те, чого я хотів. О, тут вони всі такі в блискітках. Які ж вони харизматичні, вони кайфанули на сцені, мені подобаються ці хлопчики, вони такі енергійні, сексі, шмексі, гарні. За них хочеться вийти заміж, а відправляти смс не хочеться. Ну, не мої фаворити і, напевно, не пройдуть навіть у фінал. Отже, якщо оцінювати репетицію Мальти за десятибальною шкалою, то я поставлю десь три бали. Друзі, зараз, коли я тут налаштовував камеру, я наспівав пісню Мальти. Ту-ту, ту-ту-ту, ту-ту-ту-ту, ту, ту. І це мені подобається. Отже, хук присутній. Може, харизмою і зачеплять більшу частину аудиторії. Але я за них смс не відправлятиму точно. Чи є тут шанувальники Мальти? Напишіть, будь ласка, в коментарях. А ми полетіли далі. Сербія. Так, що у нас тут від Сербії? Боже, мій хлопчик. Він виглядає на років вісімнадцять, представник гей-спільноти, дуже гарний, мені подобається його харизма, ось ця милість.
We're about to have the first rehearsal and we're listening to Malta in the in-ear monitor. We're so happy that this song is before us. Um, just to dance and unwind and relax.
Це slay просто.
And I can't wait to step on the huge stage for the first time in my life.
Він молодо виглядає, хоча йому тридцять років десь, так? Скільки йому років?
I'm really excited and thank you so much.
Напишіть, будь ласка. Вау! Так, друзі, ось ці декорації, які схожі на гори та щось таке, мені не подобається. У нього на нацвідборі декорація була краще. Нічого нового, те ж саме, що і там. По суті, та ж сама постановка. Так, елементи епілепсії. Так, тільки не здуріти, оце головне.
But the first rehearsal was ama- amazing. It was quite, it's quite tough to perform on a huge stage.
М-м, він каже, що перша репетиція була чарівна. Я оце подивився, я навіть не встиг зрозуміти, що це було.
But we're getting there. The third rehearsal was better <laughs> than the first one. So yeah, we'll keep going.
От що це було?
We're so happy that this song is before us.
Мені не подобається його сорочка, вона дуже якась проста.
Um, just to dance and unwind and relax.
Ну, хочеться якось більше якихось аксесуарів, чогось цікавого в образ.
And I can't wait to step on the huge stage for the first time in my life. I'm really excited and thank you so much.
Цього немає. Та-ра-та-ра-та-та-та-та. Це він маше, ну це, це мем. Дим буде. Угу. Hello, а ну-ка, вокал. Дуже так перенасичений номер, мені це не подобається, тим паче він виступає третім, і я думаю, через це Сербія в фіналі не опиниться.
It's quite, it's quite tough to perform on a huge stage, but we're getting there. The third rehearsal was better than the first one. So yeah, we'll keep going.
Розслухати пісню неможливо, ніби просто зняли якийсь прикольний тік-ток, візуал продемонстрували, вокал не чую, пісні не чую. Це хочеться наспівувати? Ні, мені не подобається, все. Так, ми переходимо до Латвії. Ой, та я в такому луці ходжу в клуб.
Навіть в бар. Це вони серйозно зібралися на сцену Євробачення. Я дуже сподіваюсь, що вони щось змінять в цьому плані, бо на це неможливо дивитися. Джинси, штани та білі футболки. Я не можу дихати від побаченого. А, він ще в чорних штанах та в сірій рубашці. Дивний номер, нудно, ні про що. Це не цікаво, проте він дуже чисто співає. І це чіпляє за душу мене. Мені подобається цим Латвія. Дуже щиро. Лаконічний номер, нема нічого зайвого. Поставили там якісь лампуськи на фоні і все. Ой. Отут прям вокал на першому місці. Ось ці мелізми, гра емоцій в голосі.
Uh, it's just amazing, just amazing. Yeah, uh, we are overwhelmed.
Супер.
Uh, the stage is nice.
Але вони не запам'ятовуються. От я дивлюсь на їх обличчя.
Everything's fine. Thank you.
Я зараз подивлюся другий раз, і я скажу, а хто це? От не запам'ятовується взагалі, як за них будуть люди голосувати. Ніяк. Тим паче четверті виходять на сцену, мені не подобається Латвія цим. Там є вокал, там є душа, але, напевно, вони просто не вписуються в формат Євробачення. А зараз я хочу уточнити деяку інформацію, тому що костюми Латвії це були не фінальні. Їх ще не привезли до Ліверпулю, тож я дуже радий, що все ж таки у підсумку буде щось яскравіше. Супер. Ой, Португалія, дивно, що так мало переглядів. Моя ніжна. О, який образ, яка класна сукня. А дівчата-танцівниці, бек-вокалістки, вау!
Hi everyone, I'm Mimicat from Portugal, the Dancers.
Це навіть не чер...
We're gonna be uh, stage in like in five minutes to do our first Well, we're super excited about this.
Хлопчики! І сіку видно, і пі***ки випирають. Господи. Так, друзі, от придивіться до Португалії, підійшли зі смаком. Хоча це не мій стиль музики, такий я слухаю, але вона така вайбова, вона така, така досвідчена та впевнена. І... Ай.
E coração que não me deixas em paz,
Ну як вона заграє? Подобається світло, настільки продуманий номер, немає декорацій, акцент тільки на людей, і вони всі талановиті, танцюють, співає вона чисто. Мені подобається такий малиновий насичений колір костюмів. Такий глибокий номер.
Як це симпатично.
Well, it, we, we worked on it, <laughs> and at the end it was better.
Фінал. Фінал точно, що тут казати?
So we still have work to do, but I'm confident we're going to.
Хоч хтось розбудить нас в першій частині першого півфіналу. Молодчинка. Муа. Так, зараз треба приготуватися, тому що ми переходимо до Ірландії. Друзі, ми зараз подивилися Норвегію, Мальту, Сербію, Латвію, Португалію. Напишіть, будь ласка, хто з них вам подобається більше. Давайте в чаті напишіть, він буде в повторі, тож цікаво буде перечитувати. А ми переходимо до Ірландії. Боже, я вже бачу стоп-кадр. Це не стильно, це дивно, і я здивований, що він реально вийшов в цьому на сцену. І що він почуває себе комфортно. На це буде дивитися весь світ. Добре, головне, що йому комфортно. Так, все, це головне, боже. Ну якщо йому комфортно, якщо йому подобається, добре. Ой, ой. О, мені дуже не подобається образ, це нуль з десяти. Я тут ще бачу ці каблучки. Я бачу, як там все випирає. Ой. Я не знаю, як це коментувати. У мене емоції через край зараз. Це він співає наживо? Чи це там що? Бек проспівався? Ану, проспіває приспів і знову побіг. О, ще й салюти купили. Цей костюм його не прикрашає. Це поки найгірша репетиція. Це найгірша репетиція дня. Вона мені не до вподоби, навіть не хочу довго зупинятися на Ірландії. Вибачте, це нуль з десяти. Так, ми переходимо до Хорватії. <gasps>
Hi, we are Let three and we are representing Croatia for this year Eurovision contest here in Liverpool, and we are so proud and happy and excited to be in Liverpool.
Ми вже бачили ці костюми, це мої кращі. Я обожнюю Хорватію, вони висміюють диктаторів, вони такі фріки, харизматичні, кумедні, щось там розказує, щось старається.
Let three, Mama She loves you people.
Я ні бе, ні ме, тебе не розумію, але мені подобаєшся ти, ці вуса.
Yeah, okay. Keep protecting the power of our love.
Психопат. Так. Де ракетки? Я вже готовий дивитися. Ой, що за задяг такий якийсь скудненький. А? Ну, нічого нового. Бачили вже цю анімацію. Чому майже всі учасники е, не робили корекцію після нацвідбору? Те ж саме. О, їх обличчя тут крупним планом. Ну, щось змінили, звичайно. Ну і вокал.
О, роздягаються! Там вони в трусах стоять! І ракетки там видавали салют. Я зараз в шоці. E B U це пропустили. Я... Я в шоці. Як E B U це пропустили? Класний номер, мені подобається. Такого в історії Євробачення точно ще не було, і за них буду голосувати. Там навіть, ну, не так важливо, який у нього вокал. Хрипить голос, трошки, ніби він там перед виступом викурив п'ять цигарок. Це, звичайно, є. Але все ж таки у цього гурта така велика історія, вони вже так довго на сцені, цікаво дізнаватися про них більше. І я вважаю, що вони мають увійти в історію Євробачення як такі яскраві зірки. Мені подобається Хорватія, десять з десяти. Так, ми переходимо до Швейцарії. Пісня про війну. Боже, який ти ніжний хлопчик, який біцепс, яка чиста шкіра.
Switzerland, and it's our first rehearsal on the big stage. We can't wait uh, for it, and I'm super excited.
Чим він користується?
Let's go.
У нього якийсь елексир молодості є.
It's huge. Love it. Crazy. What a dream to, to, to what a singer.
Класний. Таке розпатлене волосся, але йому так личить. Так. Це що? Роксі Вегель Поланд? Ось ці ниточки. Ой. Ну він класний вокаліст. Тут... О. Друзі, це найкращий вокал дня. Як він співає.
It was so cool. I can't wait to see it now in the watching room how
Він настільки впевнений, він такий досвідчений. <gasps> Б... Сервант забув зак... Ну добре, що бліків не було в камері. Слухайте. Soldier, soldier, I don't wanna be.
I have one example for Switzerland.
Якщо б я сидів як член журі від України, я б, напевно, дав, ну, десять, дванадцять, вісім точно. Найкращий вокал дня. Швейцарія має бути в фіналі. Вибачте, що я казав, що він там не зможе досягти цього в огляді. Я змінюю свою думку. Мені подобаються танцюристи, мені подобається гама кольорів, його образ, дуже стильні штанці, я навіть про таке мрію. Але вокал це на першому місці, це найголовніше, що тут є. Так щиро, просто, він от бігає, і це так легко виглядає. Я закохався в цю заявку, я закохався. Забуваємо про його меседжі, добре, там Швейцарія, вони за мир, вони е, проти війни, вони не воюють, добре.
It was so cool. I can't wait to see it now in the watching room how it uh, looked like. But I think it's also every time it's something different, and working on stage is something very different than working in a dance room.
Я не хочу заглиблюватися, що він там не засудив Росію.
But it's so cool.
Мені плакати зараз? Ну, це сумно, звичайно. Так, ми переходимо до передостанньої репетиції дня, і це Молдова. Ой, ну не подобаються мені його образи, ну... Чому немає яскравих акцентів?
Ой! От е, підтанцьовка бек-вокалісти виглядає цікавіше і крутіше, ніж він. І ось це мінус. Ви розумієте, про що я? Він ніби на себе натягнув типову тканину. Ой, які насичені червоні кольори, подобаються. Ой. На сопілочці там грають, мені подобається. Клас, яка грація, у нього пір'я там на голові. Ну, щось нове додав, звичайно. От знаєте, я на це подивився, а в мене нуль емоцій. От я подивився цю репетицію Молдови. Чи хочу я з нього проголосувати? Ні. Напевно, треба дивитися телевізійну картинку. Чи може я вже переслухав занадто цю пісню, передивився його виступи, кліпи. Е, зникла цікавість до нього, інтерес зник до нього, розумієте? Можливо, це тільки у мене таке, напишіть в коментарях, дуже важливо дізнатися вашу думку. Щодо образів, класно, номер супер. Я, в принципі, і очікував, що саме так воно приблизно і має виглядати. Якщо оцінювати з десяти балів, то сім. Достойно. Так. Пульс. Ми переходимо до репетиції Loreen, Швеції. Вона зараз посідає перше місце за думкою букмекерів. Друзі, я хвилююсь! Я вже бачу, що образ вона не змінила. Те ж саме, що і було в рамках Мелодіфестивалена.
Feels surreal, you know? It's like it's actually happening.
Дуже гарно виглядає. Така шкіра, супер, мейк, зачіска.
I'm awfully silent. Uh, not silent, uh, awfully um, calm.
Така форма.
I usually, I usually like this, hi, <laughs> you know, but uh, like this.
Вау, мені так це подобається. Наколінники ось. Так, що це? Що це за тумба? Так. А хто це знімав? Що це за фотки? Що це за відео? А що по вокалу? Що вона кричить? Так. Друзі, я просто трошки зараз в шоці. Я не знаю, з чого навіть почати своє обговорення. Вокал дивний. Вставки дивні, якось...
Це відео не зіграло їй, ну, на користь якось позитивно. Я оце дивлюсь і думаю, а це Loreen? Це головний фаворит? Що це? А, ну, декорація, звичайно, виглядає дуже дивно. Це небо і земля, якщо порівнювати з тим, що було в рамках Мелодіфестивален. Проте, ми ще не знаємо, яка буде телевізійна версія. Можливо, через камери це буде виглядати приємно, візуально класно і не буде дуже сильно відрізнятися від того, до чого ми вже звикли. Образ супер, вона виглядає чарівно, неймовірно. Щодо вокалу є питання, хоча я знаю, що вона вміє співати. Може, тут був не її день, може, вона не хотіла старатися на першій репетиції. Проте, з іншої сторони, тут такий дивний монтаж цього відео, якісь такі вирвані шматочки, що це слухалось негармонійно. Я трошки хвилююсь. Я реально зараз хвилююсь, я в шоці. Давайте швидко переглянемо от фотографії всіх учасників. Ну, дивіться. У Loreen все ж таки дуже цікавий образ, от якщо порівнювати з іншими. У Молдови класні танцюристи. Alessandra якось... От, от не сів на неї цей костюм. От не сів на Alessandra цей костюм. Ну, вибачте мене. Е, Португалія. Моє, моє особисте краще. От дуже подобається ось цей колір. Я не знаю, я ніби вперше побачив такий приємний малиновий глибокий колір. Вау, така сукня, ось ці пір'ячка, ідеально пропрацьовано. Сербія – розчарування, Мальта – розчарування, Латвія взагалі забулася, Ірландія навіть не хочу згадувати, найгірша репетиція дня. Хорватія – супер, вони будуть в топ десять. Швейцарія – найкращий вокаліст дня. Отже, все ж таки, напевно, боже, як складно, напевно, найбільше, боже, а як... Я не знаю, як обрати, хто мені найбільше сподобався. Мені найбільше сподобалась Швейцарія. Вибачте, але мені реально найбільше сподобалась Швейцарія. Все. У нього найкраща репетиція дня. З вами був я, Леонід Поліщук, і це мій огляд на перший день репетицій. Тисніть, будь ласка, лайк, підписуйтесь на мій канал, якщо вам сподобалось. Не забувайте про мій TikTok, телеграм-канал, де кожного дня новини, і там можна, ну, побачити всі ці репетиції, фотографії. Усе дуже швидко публікується, тож доєднуйтесь, не пожалкуєте. На все добре, дуже вас ціную і дякую, що ви дивитесь.